Скажи чесно, ти колись була в такому стані, ти все робиш правильно, як треба, працюєш, дбаєш про себе, розвиваєшся, навіть намагаєшся відпочивати, але глибоко всередині порожнеча, втома, відчуття, ніби щось зламалось, тільки ти не розумієш, що саме. Ти прокидаєшся і вже в голові список справ, їх стільки, що ти не встигаєш навіть подумати, а чого я хочу. І навіть коли справи зроблені, день прожитий, усе під контролем, полегшення не приходить, радості нема. Наче живеш, але не проживаєш. З точки зору психології, це не вигорання в класичному сенсі, це життя без контакту з власними потребами. Тобто ти функціонуєш, але не відчуваєш. А коли довго живеш без відчуттів, тіло і психіка починають говорити мовою втрати сенсу, апатії, роздратування, цинізму. Це не лінь і не вмієш радіти, це роз'єднання з собою. І саме про це сьогодні буде відео. Ми поговоримо про те, чому так стається, навіть коли зовні все добре. Що робить з нами травматичний перфекціонізм, чому турбота про себе іноді стає черговим пунктом у списку бути правильною, і що з цим усім робити без тиску, без чергового «ти повинна», а з повагою до себе живою. Дивись до кінця і, можливо, ти вперше за довгий час почуєш у цих словах щось дуже важливе про себе. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Дуже рада, що ви знаходитесь в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. Поки ми не почали, кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію або на консультацію зі запитом, чи просто для підтримки. Всі деталі в описі під цим відео. А ще я запрошую вас до телеграм-каналу, де щотижня виходять психологічні підкасти, корисні вправи, глибокі пости та рекомендації, які допоможуть краще зрозуміти себе. Посилання теж в описі, і підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі, щоб квітнув український YouTube, а разом з ним і я. Якщо хочете підтримки розвитку мого каналу, дякую за донат через Монобанку, це допомагає покращувати якість відео та звуку. Посилання внизу. Ну що ж, поїхали. Як виглядає в житті от це, про що я говорила, і чому ми сьогодні не помічаємо цього? У мене є знайома, назвемо її Марина. Вона та сама дівчина, про яку всі кажуть, вона просто молодець, гарна, вихована, інтелігентна, має стабільну роботу, дбає про здоров'я, ходить на йогу, читає книжки саморозвитку, завжди має охайний вигляд і купу планів. Але коли ми з нею якось говорили у приватній розмові, вона сказала одну фразу, яку я потім довго прокручувала в голові. Я ніби живу, але ніби мною хтось інший керує. Я все виконую, але себе в цьому не відчуваю. Це дуже точне відчуття, яке знайоме багатьом із нас. Ми ніби на автопілоті, ніби граємо роль людини, яка все витримає під контролем, все встигає, не ниє, працює над собою, але десь глибоко всередині порожньо.
І ця порожнеча не завжди виглядає як депресія. Ні. Ти прокидаєшся, йдеш на роботу, смієшся з колегами, відповідаєш на повідомлення, але всередині тиша. Не тиша, в якій затишно, а тиша, в якій тебе немає. І ти не помічаєш, коли востаннє хотіла щось не тому, що корисно, а тому, що просто по кайфу. Не знаєш, коли востаннє тобі було по-справжньому весело, не з вічливості, не з соціальної маски, а по-справжньому, до сліз. Знаєш, у чому парадокс? Чим більш усвідомлена жінка, тим легше їй це не помітити, бо вона ж розуміє, що треба дбати про себе, що корисно медитувати, що важливо не вигорати, а слідкувати за балансом. І от вона і дбає. Планує відпочинок, купує гарні свічки, записується на практики, але нічого з цього не проникає глибше за поверхню. Бо глибина закрита, і ключа від неї давно вже не було в руках, а може і не було ніколи. І ось тоді приходиться дивна, нудна, глуха втома. Втома не м'язова, не після навантаження, а втома від постійного відриву від себе, коли щодня ти щось робиш, говориш, відповідаєш, але без емоційного зв'язку з собою. І найболючіше те, що ти не можеш цього пояснити іншим. Бо зовні ти просто супер, усе клас, тебе навіть можуть ставити у приклад, а всередині ти почуваєшся винною за свою втому, за свою байдужість, за те, що все є, а не радієш. А правда в тому, що радість – це не винагорода за правильну поведінку, це результат глибокого зв'язку з собою. І коли ти роками приглушувала свої справжні емоції, щоб бути дорослою, адекватною, зручною, то тепер навіть на щастя реагуєш стримано, бо не знаєш, куди його всередині себе впустити. Якщо ти зараз це слухаєш і думаєш, це про мене, знай, ти не одна і з тобою все у порядку, я також часто в це уходжу. Це не ти холодна, це просто між тобою і собою зараз надто товста ковдра з «треба, мусиш, не перегинай, будь скромнішою», і ти маєш право її зняти, навіть якщо повільно, навіть якщо по одному шару. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на 5-10 хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із 6 кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальтерапії і вже маю понад 150 годин Практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, PDF-гайд на 60 сторінок з болючими темами та вправами, 3 аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на 50 сторінок. Усе зібрано в Telegram, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Чому ми взагалі починаємо жити не від себе? Усе починається не з дорослого життя і навіть не з роботи, а з дитинства, коли ми вчимося, як виживати в цьому світі через схвалення. Ти, можливо, була тією дівчинкою, яка рано навчилася, що бути зручною – це безпечніше, що краще не плакати, бо мама дратується, краще не вимагати уваги, бо тато втомлений, краще мовчки зробити, як сказали, бо так буде менше конфлікту. І ти навчилася бути тихою, чемною, вдячною, старанною. І кожного разу, коли тебе хвалили за це, маленька, ти робила висновок: мене люблять тоді, коли я правильна, коли я корисна, коли я зручна. І ось це схвалення стало твоїм паливом. Не емоції, не радість, не свобода, а визнання. І вже тоді почалось те, що ми називаємо роз'єднання з собою. Бо ти не питала себе, а що я хочу? Ти питала, а що треба, а що буде правильнішим, а що не розчарує інших. У підлітковому віці це перетворюється на перфекціонізм. Треба добре вчитись, не робити дурних помилок, не показувати слабкість, а потім і в дорослому житті. Треба бути реалізованою, ефективною, зібраною. І ти наче живеш, але все життя зсередини звучить як завдання. Ніби постійно треба здати іспит на зрілість, на продуктивність, на емоційну стійкість. Навіть коли ти робиш щось для себе, ти це виконуєш, а не проживаєш. Масаж, медитація, відпустка – усе це через треба відновлюватись, а не через я хочу відчути себе. Це і є головна психологічна точка розриву, коли я не живу від внутрішнього бажання, а від зовнішнього очікування. Навіть якщо це очікування вже давно ніким не озвучене, я все одно його ношу у собі. У вигляді внутрішнього критика, який каже, ти б могла краще, ти недостатньо стараєшся, не розслабляєшся, не розслабляйся, не гальмуй. І щоразу, коли я дійсно хочу зупинитися, зсередини звучить тривога, як ніби зупинка рівно загроза. Бо в глибині психіки закладено тільки коли я корисна, я маю право бути, а просто так ні. Просто бути – це вже щось егоїстичне, ледаче, неправильне, і тому ми вигораємо навіть не від роботи, а від доказування. Доказування, що ми варті, що ми потрібні, що ми хороші, але ти маєш право втомитись, маєш право зупинитись, маєш право бути непродуктивною, неправильною, не сильною, а просто живою. І жодна внутрішня планка не варта того, щоб втратити зв'язок із собою.
Як повернути себе до себе не в ідеалі, а по-справжньому? Можна багато говорити про причини, аналізувати дитинство, знаходити корені, і це правда важливо, але часто, коли ми вже втомлені, виснажені, від'єднані, нам потрібна не ще одна теорія, а конкретна ниточка, за яку можна потягнути, щоб відчути «я ще є». І ось тут я хочу сказати важливу річ. Повернення до себе – це не про все змінити, почати нове життя чи стати собою на повну потужність. Це про щось зовсім просте. Про дрібні моменти, в яких ти кажеш собі «я тебе бачу, я тебе чую, і я більше не буду тебе ігнорувати». Повернення до себе починається з дрібного побутового вибору, не з переїзду в інше місто, не з розриву всіх токсичних зв'язків, не з великої терапії, хоча це теж колись прийде, а з питання «а я зараз справді цього хочу? А я справді хочу ще одну задачу? Чи я просто боюсь бути ледачою? Я справді хочу піти на цю зустріч, чи я просто не вмію сказати ні? Я справді хочу цей курс, чи мені просто страшно, що без розвитку я зупинюсь?» Повернення до себе – це не дії, це зупинки перед дією, коли ти на мить завмираєш і питаєш, а як мені з цим? І повір, спочатку ти не будеш чути відповідь, бо зв'язкуєш з собою як м'яз, який давно не використовувався. Але з часом, якщо бути уважною і м'якою, ти знову почнеш себе відчувати. І ось ще одна важлива річ. Не чекай, що повернення до себе буде красивим. Часто воно починається з роздратування, суму, з агресії, з відчуття «ой, перепрошую, мене все дратує, я не хочу нікого бачити, я не можу більше тримати це все», і це нормально. Бо коли ми довго тиснемо на себе, все, що було заморожене, починає відтаювати, і перше, що виходить назовні, не натхнення, а біль. Тому дуже прошу тебе, будь до себе ніжна, не роби з повернення до себе ще один проєкт, не треба щоденників, ранкових рутин, марафонів, усвідомлення. І що це знову про треба, можна почати з одного запитання в день. Можна просто дозволити собі полежати замість читати розумну книжку, можна просто визнати, я не знаю, хто я, але я хочу себе знову знайти. І цього достатньо, правда. Бо повертатися до себе не означає робити, означає поступово переставати зраджувати себе. Ти не зламана, просто давно несеш не своє. Знаєш, що я хочу сказати тобі наприкінці цього відео? Ти не лінива, ти не холодна і точно не невдячна життю, ти втомлена. Але не тому, що зробила щось не так, а тому, що занадто довго була не собою. Втома, про яку ми сьогодні говорили, це не втома від справ, це втома від постійного внутрішнього монологу. Старайся, не показуй слабкість, тримайся, зроби ще трохи, зберися, не ной. Це втома від того, що тебе ніхто не обіймає, навіть ти сама. Бо тебе ніхто не питає, як ти, навіть ти сама.
Бо ти звикла вважати відпочинок розкішшю, а ніжність небезпекою. Якщо ти зараз це слухаєш і думаєш, невже зі мною щось не так, то ось що я скажу: ні, все з тобою так. Просто тебе ніхто не навчив бути з собою в контакті. Тебе навчали бути зручною, сильною, успішною і, головне, контрольованою. Але бути живою не навчили. І саме тому, коли сьогодні ти раптом відчуєш втому, байдужість, втрату інтересу, це не кінець, це початок повернення, бо так часто і буває. Ти зупиняєшся не тому, що програла, а тому, що вже не хочеш бігти від себе. І я дуже хочу, щоб ти не це запам'ятала. Ти не повинна знати, що робити далі, не повинна себе полагодити. Ти просто можеш собі сказати: я втомилась, і це абсолютно окей. Можна бути успішною і вигорілою, можна мати все і не відчувати нічого, можна любити інших, і зовсім загубити себе. Але ще можна зупинитись потихеньку, без революції, без великих рішень, просто зробити собі чай, посидіти в тиші і сказати: я не знаю, як далі, але я не хочу більше жити так, ніби мене немає. Бо насправді ти є тепла, жива, трохи втомлена, але дуже справжня. І саме це найкраща точка, з якої можна почати новий рух. Якщо ти хочеш більше підтримки, я запрошую тебе в мій телеграм-канал. Я там щодня поруч, голосами, словами, простими вправами, які допомагають згадати про себе, без тиску, без як правильно, просто по-людськи. А якщо ти відчуваєш, що хочеш глибше розібратися в собі, я працюю як психотерапевтка, можеш прийти не із запитом, а просто зі словами «я більше не витримую», це вже буде достатньо, щоб почати. Бо повернення до себе – це не задача, це жест любові, і ти заслуговуєш його навіть особливо, якщо тобі зараз дуже складно. Я дякую вам за перегляд цього відео, я з вами не прощаюсь, ми побачимося в наступному і бережіть собі себе.